Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Сьогодні говоримо точково з містами, областями, де відбувалися ці псевдореферендуми. Запоріжжя теж постраждало від, від таких от дій РФ, але зрештою були вкиди в інформаційному просторі про те, що у Запоріжжі дуже використовували пенсіонерів. Можливо, спростуєте або підтвердите цю думку. Розкажіть, як все пройшло.
Ну, дивіться, на жаль, спростувати це твердження щодо того, що залучалися в основному пенсіонери та люди похилого віку, яких, перш за все, рашистам було дуже легше, набагато легше склонити до тих дій, аби поставити цю галочку в цьому нікчемному дійстві, яке вже багато разів повторювало, що ніякої абсолютно юридичної сили не несе. І наразі, що відомо, що рашисти вже там деякі там де роблять спроби, аби заявити про те, що, ну як сказати можна, в лапках на цьому дійстві там типу екзитполи, звітують про вже певну велику кількість відсотків, що він нібито вже завершиться. А ми знаємо, що сьогодні був останній день цього жахливого дійства. Те, що так,
Дмитре, ще та питання буде стосуватися раніше, кілька місяців тому ми з вами мали інтерв'ю, і ви в ньому згадували про те, що там от в Запоріжжі дуже добре знають усіх колаборантів, які на тимчасово окупованих територіях почали співпрацювати з окупаційними, з окупаційною владою. Ми чули вже позицію Херсона про те, що там вже встановили навіть людей, які брали участь в так званих цих комісіях, та, якщо їх так можна назвати. Як щодо Запорізької області, чи маєте вже ці прізвища? Ну, не ви персонально, я маю на увазі, але влада на території підконтрольній Україні, і як цей процес відбувається зараз там?
процес цей абсолютно ні на хвилинку не уривався, і він е, продовжується, і він більш деталізовується, і він е, окреслюється, викристалізовується конкретний список, і все тільки е, розмножується та додається. А тут варто наголосити, що за формуванням, формуванням саме цього списку наступний етап – це будуть вже конкретні дії. Наприклад, коли оці всі колаборанти на тимчасово окупованих територіях раптом виявлять для себе, що у нього, у них там всі рахунки заблоковані, і більше їхніх там ще діє, і це тільки їх все надалі, тільки, знаєте, як чекає подарунок. Вони ж про це наразі не здогадуються. А тут ще варто зазначити, що напередодні ми пам'ятаємо про те, що як формувалися ці списки. Да? Наприклад, мер Мелітополя заявляв про те, що було більше тисячі вже колаборантів, а тут ще зазначимо, що основну масу оцих всіх посіпак, оцих припічників, да, оцього, там, оцього гнилого руського міру, Вони сформували за рахунок оцих там силового так званого свого блоку. Коли це кажемо про тих, що перевертнів у цих всіх зрадників, що з силових структур, які залишилися на тимчасово окупованій території, аби звести там рахунки, типу розпочати оце там якесь своє нове життя, де він там якийсь герой, чи і відігратися, і мстити людям, і вчиняти оце, знаєте, чорно на території, що потім це тільки, на жаль, ми потім це все дізнаємося, коли буде звільнені ці всі території. А також залучені були так звані охоронні компанії цієї Рашки і тому подібні структури. Потім ми мали інформацію, і вона конкретна, вона підтверджена те, що ес бе у опрацювала великий масив даних і провели роботу, коли більше півтори тисячі колаборантів були сформовані списки. Вони наразі є, вони вже опрацьовані. І кажу, що за ними будуть наступати певні правові наслідки, але це все в перспективі. І разом з тим додам, що ще формуються далі ці списки, вони продовжуються формуватися. І вже відомо, що по Запорізькій області вже більше чотирьох тисяч конкретних цих, в лапках, скажімо, осіб, вони вже відомі, вони всі зафіксовані. І більш за все наголосимо, що все ж таки, да, ми маємо, що ми, інформаційна складова теж, ну, в цій і в війні, вона займає великий відсоток. Тобто, знаєте, такий собі інформаційний фронт. А це проявляється в тому, що в сучасному світі, коли ми кажемо у всіх ЗМІ, наприклад, да, всі ми можливими методами комунікації, ми, наприклад, скажемо, там, телеграм-боти, да, там, місцеві ЗМІ, вони постійно збирають інформацію. І люди на тимчасово окупованій території, оце наші герої, знаєте, там, розвідники, які допомагають нашим хлопцям, вони повідомляють цю інформацію. І більш за все, тут треба наголосити на тому, що і певні відео та фотопідтвердження тому цю, знаєте, таку відповідальність їм в жодному разі не вдасться уникнути. Або у них два шляхи: або втікти, або потім понести відповідальність за всіма законами саме нашої України.
Пане Дмитре, чуємо, що у вас лунає сигнал повітряної тривоги. Відпускаємо вас, бережіть себе, йдіть, будь ласка, до укриття.
Так.
З нами на скайп-зв'язку був Дмитро Кирильчук, волонтер, депутат Запорізької районної ради. Дякуємо йому за розмову.